Намасте, дорогі! Мене звати Марта і це йога з Мартою. І сьогодні ми продовжуємо цикл занять з Канади. І ми знаходимося в місті Банф, і це гора, яка називається Танел. Гора Танел, власне, це ми на вершині, <laughs> і з неї відкривається неймовірний, захоплюючий вид на долини навколо міста Банф. Дуже рекомендую, якщо будете в цих краях, обов'язково заїжджайте. Сьогодні ми зробимо м'яке розкриття тазу і попробуємо підготуватися до Екапада Раджакапотасани. Це називається поза царської голубки. Вона виглядає дуже естетично, дуже красиво. Якщо ви її освоїте, в принципі, питання, як зробити ефектне фото, воно у вас просто відпаде. Та? Що для цього потрібно? От ви сідаєте спочатку в позицію, яка характерна для сукхасани, тобто ножки схрестили, направили пальці ніг вперед, захоплюєте руками колінка, провертаєте м'яко плечики лопатки від себе. 3, 4, 5. Провернули. Провертаєте шостий раз, виштовхуєте грудину вперед, лопатки затягуєте донизу і продихаєте нижні ребра і зону, яка відкривається. Робите вдих-видих, ще один вдих. І з видихом скругляйте спину, злегка відштовхніться. Бороду направляйте в грудину, розширяйте простір між лопатками, зробіть видих, вдих і видих. Поверніться в вертикаль і попровертайте, відповідно, уже плечики всерединку, розширяючи ромбоїд. 2, 3, 4, 5. Супер. Огінь. Це воно. Звідси делікатно. От ви собі залишаєтесь сидіти, згинаєте ножки перед собою. Я поправлю мікрофон, щоб у нас був хороший звук. Та? Згинаєте ноги перед собою, вмощуєте паралельно. І з видихом ми будемо просто опускати коліна вліво-вправо, м'яко розпрацьовуючи тазостегнові. 2, 3, 4, 5. Провернули. Сідничка припіднімається, коли ви заходите. It's okay. Абсолютно. Витягнулися. 1. Є. 5 проходів. Можете зробити трошки більше, це загалом дуже повільний, дуже, дуже приємний процес. Я виправляю ліву ногу, вмощую праву ногу перед колінком лівої ноги. Звідси, дивіться, ліва рука опорна, правою рукою м'яко розверніть внутрішнє стегно правої ноги з серединки назовні.
Тобто важливо його відвести, відвели стегно, відтягуємо сіднички від себе і з видихом нахиляємось до опорної лівої ноги. Можна захопити гомілку. Наше завдання по факту вмощувати грудину, направляти на гомілку зігнутої ноги. Важливо, права нога, вона активна, не на підйомі, а стопа розкрита, паралельна до довгого краю килимка. Супер! Чому? Тому що коли ви працюєте з стабільною стопою, ви працюєте з розкриттям тазу. Якщо ви працюєте з витягнутим підйомом, ви працюєте з мобільністю коліна. Не сюди. Нам в таз треба зайти глибоко. Зайшли, витягнулись. Побудьте тут. 5 видихів, подихайте. Дихаємо носом, поступово нахиляючись донизу. Стопа все ще активна. Як варіація звідси непогана, це захоплення правою рукою зовнішнього ребра лівої стопи і скрутка вліво. Та зайшли, відвели плече, витягнулись. Або ускладнений варіант – це коли ви заходите правий лікоть за стопу правої ноги і штовхаєте себе в глибоку скрутку, направляючи грудину на зімкнуті долоні і відтягуючи лопатки до землі. Супер. Тобто витягнули спинку і заодно м'яко розкрили таз. Угу. Звідси так само підзігніть ногу в коліні і можете позакачуватись зліва направо, знову м'яко розслабляючи таз. 3, 2, 1. Залишили ліву ніжку, випрямляємо праву, ліву ногу підберіть під колінком, заведіть перед коліном правої ноги, відтягніть сіднички від себе і м'яко нахиліться наклон до правої ноги. 2, 3, 4. Стопа активна. Стопу, до речі, вмощуємо на ямочку між щиколоткою і зовнішнім ребром стопи. В ямку, так? Ліва рука захоплює зовнішнє ребро стопи. М'яко скрутились. Звідси можна захоплювати внутрішнє стегно, просто відштовхуватись, та? Або заводити ліву руку за стопу і знову ж таки направляти лопатки донизу. 2, 1.
0. М'яко поверніться. Сідайте, підзігніть ногу в коліні і так само м'яко, активно скручуємося вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Поступово завершуйте. Витягнулись. Якщо не захоче заходити наклон, отакий наклон чи наклон з спинкою вперед просто, він також окей. Та? Тобто, якщо немає захвату, якщо голова не опускається, це теж нормально. Абсолютно спокійно до цього. Повернули лапку. Звідси ми вже згинаємо ножки в колінах, тобто вони залишаються перед вами, і опускаємо ноги вліво-вправо без допомоги рук. Дивіться, я складаю ножки, тобто вони були зігнуті, схиляємось в один бік та скручуємось. Протилежний. Вліво, вправо. Мобільність суглобів та тазостегнових уже без допомоги рук. Вліво, вправо. І тут ви переходите вправо, робите наступну річ. Залишаєте праву ногу без змін, а ліву ногу провертаєте, бачите, <laughs> пальчиками всередину. Права нога, не заводите її глибше, вона залишається паралельною до короткого краю килимка. Вас буде викидати в праве стегно. Супер. Тут і лишаємось. Можете провернути внутрішнє стегно правої ноги злегка всередину та припіднятись на сідниці. От ви і завалюєтесь правою рукою, вмощуєтесь на ліктик перед колінком, лівою рукою м'яко витягуєтесь вперед, відтягуючи ліву ножку від себе. Якась гілляка кореняка, нічого страшного. Можете захоплювати, захопіть собі рукою ножку, якщо вас викидає сильно вправо, бо зовсім сильно викидає, та? Сперлися на ручки, але лівий пах завертаємо в землю. Продихаємо тут. 2, 3, 4. Бачите, ліва ножка поступово витягується. Тут ще ходять мурашки, я їх трошки зганяю. 5. Побули. Тут можна бути 5, 7, 10 видихів. Супер добре буде в будь-якому випадку. Якщо зовсім складно вивести ногу, під таз можете вмощувати подушку або якийсь коврик, який допоможе тазу бути дещо вищим. Це вам буде спрощувати задачу. Повірте на слові і перевірте на практиці. Так? Звідси, а от звідси ми вже ножку заводимо глибше, І переходимо вагою в пах. Та? Тобто зліва направо. Позаводьте таз, щоб зм'ягко просісти в пахах. І от звідси ми додаємо прогин. Дивіться, круговим рухом відтягніть лопатки донизу і витягніть серденько вгору, як на самому початку практики, коли ви дихали в грудину. Потягніться максимально вверх. Буде прогин в поперековому відділі, він і має тут бути, все гаразд. Витягнулись. Продихаємо. 3, 4. Не падайте в руки, а штовхайтесь руками від землі, витягуючи носик в небо. Залишаємося незмінно, праву руку переносите в центр, відштовхнулись, ліву ногу згинайте в коліні і підтягуйте ліву ногу в глибину. Не підсідайте тут дуже високо, тобто тут краще не дотягнути ногу, але не завалюватись в правий бік, не виламуватись, не скольозити. Тобто вага тіла залишається по центру. Підтягуємо ліву ніжку, продихаємо, ліве стегно тягнеться просто неймовірно сильно. Тобто це хороша історія про те, щоб підготувати себе до шпагату, в тому числі. І одна з варіацій, також ви можете підхоплювати ніжку і заводити праву ручку, робити замок. Дайте собі трошки часу. Таз поступово почне просідати. І вже наступним етапом звідси буде захід, власне, в раджа капотасану, та? Тобто захват ноги і виведення. Це не завжди просто зробити, це можна робити з ремінцем. Тобто, коли ви закидаєте на ножку ремінець, можна заходити через праву руку. Тобто захопили правою рукою, ліва рука ззовні закриває ніжку, провертаємо руку. Але навіть без цього моменту, якщо ви дійдете до цього етапу, рахуйте, і ви заведете себе в центр, ви вже там. Тобто вам треба більше просто попрацювати з грудним на мостику по класах, або у вас є заняття біля моря з розкриттям грудного відділу та з уштрасаною позою напівверблюда. Це воно, вам треба туди. Звідси акуратно виходимо. Пахи в шоці або в захваті. Знову себе позавалювали зліва направо. 2, 3, 4. І залишаємось на лівій ніжці. Та? Я, напевно, розвернуся до вас, щоб це я не була до вас спиною. Хоча суть не важлива. Та? Тобто залишились на лівій нозі і праву ногу вже звідси ми будемо виводити. Та? Тобто я випрямляю праву ножку і заопускаюсь на лікті. Направляючи грудину в гомілку і направляючи пах правої ноги в килимок. Продихаємо. Дихання глибоке та більше себе заводьте в центр. Тіло дуже сильно викидає вліво тут, це нормально. Та? Тобто, відповідно, ми над цим і працюємо. Якщо б ви це вміли робити, або тіло дуже це легко давалось, ви б робили зараз якісь складніші речі. А зараз ми, відповідно, готуємося. Підготувались, припідніміть себе на руках. І звідси вже ножку заводимо глибше. Я відтягую литку від себе, розвертаю, щоб мені було простіше. І заходимо в пах. Та, тобто, от вже залишаю вагу тіла по центру. Не на лівій сідниці, хіба ліва сідниця просяде. А зараз вона просяде, тобто, відповідно, ви посидите, провернувши лопатки донизу, зробіть це, витягніть від пупочка, від пресу потягніться вверх. Права нога пряма, пальчики правої ноги підвернуті, задня нога, нога шпагату поздовжнього. Не просто десь там валяється, незрозуміло що, а активна нога. Ще три, ще трішки. Два, один. Кайф. Завели ліву руку по центру, праву ніжку згинаємо, підхоплюємо, вона десь там точно є. Дивіться, важливий момент, ви не розвертаєтесь за ногою, ви ногу просто підхоплюєте. І направляєте ногу вперед. Бачите, таз поступово просідає, нервова система втомлюється утримувати позицію. І вона її відпускає до фізіологічної, до анатомічної такої межі. І тут ви можете підхоплювати ножку під лікоть і заводити замок. Або через верх захоплювати ногу, так теж можна. І виходити в захват. Та? Тобто можна в такій позиції, або через праву ручку, провертаючи руку.
Заходити в захват. Вибирайте ваш варіант. Варіант з захопленими руками. Супергуд. З видихом відпустили. Навіть якщо ви будете просто сидіти з підтягнутою ногою, готувати себе, у вас буде дві позиції. У вас і буде царської голубки, і буде класний шпагат. Як би там не було, повертайтесь на таз. Дуже делікатно. Та я знову розвернуся. І звідси ви вже можете відпустити ноги, <laughs> розслабити їх. І так само тут захопити гомілки і зробити м'які прогини вже з позиції з розкритим тазом. Витягнутись і м'яко скруглитись. Ще разочок витягнутись і скруглитись. Ще один. Витягнулись. І звідси з видихом м'яко скруглюємось, нахиляємось вперед, захопивши плечима гомілки. Позиція називається поза зірки. Ви можете побути тут, побудьте тут, або побудьте в верхній позиції, та, з прямими руками, якщо не опускається голова. Якщо голова опускається, ми її опускаємо акурат в арки стоп. Та, тобто не тут, ножки не підтягуйте близько від себе, це не бадха конасана, та, це абсолютно інша позиція. Зайшли, витягнулись. І отут, та, бачите, лопатки йдуть від нас, тобто немає скруглення такого інтенсивного. 2, 1. І в цій позиції можна бути 5, знову ж таки 8, 10 видихів. Спокійно, з кожним наступним видихом. Спускайтеся глибше, глибше, через розслаблені руки чи через активні руки. Якщо руки активні, животик м'який, розслаблений. Побудьте тут, і коли будете готові, вже скругляючи спинку, делікатно підніміться, підберіть колінка, підтягніть їх глибше, витягніть спину в вертикаль.
Ми зробимо дуже коротеньку компенсацію та скомпенсуємо поперековий відділ, тому що в позі царської голубки, це що ми робили в шпагатах, в прогинах, поперек дещо все-таки компресується. Не має вся поза йти на ньому, але він злегка, але піднапружується. Тому ми компенсуємо. Ми укріпляємо м'язи попереку, м'язами стабілізацію м'язів пресу. Та? Припідніміть ноги від землі сантиметра 2-3, виведіть руки перед собою, коліна паралельні, дивляться вгору. 2. Лопатки опускайте донизу. 3, 4, 5. Опустіть стопи на землю. Супер! Я вас вітаю! Ви сьогодні стали на крок ближче до свого шпагату, на крок ближче до неймовірно красивої естетичної пози Раджакапотасани, витягнули свій грудний відділ, безумовно, пропрацювали поперековий відділ і м'яко розкрили при цьому ще таз. Тобто вона така дуже багатокомпонентна позиція. Дякую, що приєдналися. Побачимось в наступних відео. З вами була Марта і Йога з Мартою.